Доброго дня, дітки! До нас сьогодні з вами звертається кізонька із казочки «Вовк та семеро козенят» і просить нас допомогти їй знайти вовка, який забрав її козенят. То щоб нам допомогти кізоньки, необхідно намалювати доріжку із слідів вовка. Для цього нам знадобиться ось такий аркуш паперу, на якому вже намальовано ліс, фарба сірого кольору і серветка для ваших пальчиків, тому що ми сьогодні будемо малювати пальчиками. Тож для того, щоб намалювати доріжку із слідів, треба ваші пальчики зімкнути, і у вас вийде ось так. Вмочуємо ваші пальчики у фарбу. Ось так вийде. І робимо сліди. Можна ось тут іще повторити. Ось така доріжка у нас з вами вийшла. Витираємо пальчики. Тепер кізонька знайде вовка і буде дякувати нам.